Як ви вважаєте, склалася між ними якась особиста хімія? Бо на відстані вони один одному схоже, що подобаються. Принаймні Трампу Путін так точно, він не один раз про це говорив. А в особистому спілкуванні, е, за вашими спостереженнями, там виник якийсь хороший теплий контакт?
Я не думаю. Ну, ті, скажімо, знаки, там, рукопотискання, там оці всі дорожки, там, що Путін сів до нього в машину. Ну, це все так, можна з цього робити певні висновки, але у мене не склалося враження, що от на особистому рівні у них є якась теплота, або, як ви сказали, хімія. Інша справа, що Трамп може вважати, що от він, не пам'ятаю, хто це говорив, здається, Буш старший, що я заглянув в очі Путіну і щось там таке хороше побачив. Ну, я так недослівно, звичайно, це повторюю. От може Трампу і таке здається, що от він там заліз в душу Путіну, і от, але я не думаю, що це, це так.